Третина прикарпатських кандидатів у народні депутати грішать плагіатом, заявляють спостерігачі громадянської мережі «Опора». За їхніми даними, 31 кандидат із 99 зареєстрованих у виборчих округах Івано-Франківської області подав у ЦВК передвиборні програми з ознаками плагіату. Найбільше таких опорівці зареєстрували на 87-му виборчому окрузі.
Центром цієї виборчої кампанії. Це або передвиборні програми запозичені в інших кандидатів з попередніх виборів, це або шматки тексту взяті з підручників, засобів масової інформації. Навіть є випадок, коли <clears throat> кандидат вступ своєї передвиборної програми взяв з конспекту уроку для 4 класу.
Заборонену агітацію в громадському транспорті, а також передвиборну агітацію та політичну рекламу без вихідних даних зафіксували опорівці по деяких кандидатах. Також до спостерігачів надійшла інформація, що виборчі комісії зловживають бюджетними коштами. Наявність таких фактів вирішили перевірити. Спростувати чи підтвердити їх громадським спостерігачам не вдалося.
У нас наразі виникла проблема з доступом до інформації про кошторис окружної виборчої комісії, це у 87-му виборчому окрузі. Нашому представнику керівництво окружної виборчої комісії сказало, що не може надати копію кошторису, оскільки на їхній погляд кошторис є комерційною таємницею, хоча він апріорі не може бути комерційною таємницею, оскільки згідно з законом про доступ до публічної інформації не може обмежуватись доступ до інформації про витрату бюджетних коштів.
Спостереження за парламентською виборчою кампанією «Опора» розпочала у вересні. Загалом по Україні працює 213 довготермінових спостерігачів. В день самого голосування, 26 жовтня, до них долучиться близько 2000 короткотермінових спостерігачів, які братимуть участь у швидкому статистичному підрахунку голосів. Вже зранку наступного дня після виборів «Опора» оголосить свої результати, які, як свідчить практика, відрізняються від офіційних підрахунків, оголошених ЦВК, у межах похибки на 1%.